Розкопали, пора заробляти. В Івано-Франківську активно взялися за відновлення благоустрою після розкопок. Упродовж опалювального сезону, звітують тепловики, мали низку поривів на мережах, тож доводилося проводити земляні роботи. Та якщо на рахунку ТКЄ розкопок лише з десяток, то в IvanoFrankivsk теплоенерго, яке обслуговує котельні колишнього СТЕКу, ситуація гірша.
Протягом цього опалювального сезону дійсно ми копали дуже багато, розкопок надзвичайно багато проведено. Розуміємо, з чим це пов'язано. Це і з відключенням електроенергії, і з зношеністю мереж. Відповідно, за цей опалювальний сезон нам було відкрито 58 дозволів, ордерів на порушення об'єктів благоустрою. З них ми вже зробили, закрили повністю, здали зауваження, яких немає, 37. Незакритими залишається 21 ордер. Основна проблема у нас з тим, Руслан Іванович, що, на жаль, не працювали асфальтні заводи. Асфальтний завод вчора почав працювати.
Лідирують за кількістю розкопок традиційно водоекотехпром та РЕМ. На рахунку останніх від початку року 64 ордери. Утім, благоустрій після проведених робіт відновили уже практично на всіх об'єктах.
55 станом на сьогодні вже закрито, в роботі залишається 9 ордерів. З тих 9 ордерів, які залишаються в роботі, 6 є аварійні. Це буквально там Тарнавського 5, Гетьмана Мазепи 35, Василя Стуса 17, Тролейбусна 14, Хіміків 39 і Незалежності 36. Там є бруківка, асфальтобетон і зелена зона. Ми цього тижня плануємо ці всі ордера закрити. І залишається 3 планові, тобто до кінця тижня ми закриємо всі 9 ордерів.
Загалом, кажуть у профільному департаменті, цьогоріч уже видали 187 ордерів на проведення розкопок. Із них незакритими залишилися лише 70. Тож динаміка, переконують, позитивна. І додають, ті, хто проводять земляні роботи, уже навчилися відновлювати благоустрій значно якісніше, аніж у попередні роки.
У нас це все на контролі, бачимо планові дати закриття. Якщо подивитися, то в принципі до Великодніх свят у нас закінчуються всі оці планові розкопки і десь будемо ставити собі завдання, щоб по максимуму, особливо там, де асфальтування, бруківка, щоб було відновлено все. Якщо не будемо, звичайно, нових розкопок видавати.
До слова, за несвоєчасне відновлення благоустрою у місті передбачені штрафи. Згідно договору гарантії, кожен день обійдеться порушнику у 1700 гривень. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.